Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль Volkswagen Amarok дві тисячі тринадцятого року. Даний автомобіль обладнаний двохлітровим дизельним двигуном та має автоматичну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному рідному стані. Бачимо з вами, що є задні парктроніки, великий просторий багажник, є підніжки, задній ряд сидінь шкіряний, має третій підголівник. Стан салону ідеал. Є електропідіймання опускання скла. Тут у нас повний електросклопакет, блокування дверей, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал, регулювання світла та автосвітло, регулювання керма. Є круїз-контроль. Ось ми так можемо побачити його. Мультикермо. Автомобіль проїхав всього двісті вісімдесят сім тисяч. Що у нас тут є? Підігріви сидінь, допомога при спуску, є кондиціонер, підігрів заднього скла та обдув переднього. Можна увімкнути освітлення в багажнику. Ось такий чудовий стан. Штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Дуже чудовий автомобіль. Автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.